Бонсай – мистецтво вирощування точної копії справжнього, іноді карликового дерева в мініатюрі. Ріст рослин регулюється за рахунок плоскої кореневої системи. Стиль бонсай виникло в Китаї і відноситься до епохи династії Тан, 8-10 століття. Серед настінного живопису знайдено зображення пеньзай – рослина, взяте з природи і пересаджене в горщик. Слово «бонсай» походить від китайського слова «пеньцай», китайське прочитання тих же ієрогліфів, і означає «вирощене в таці». Вважається, що в Японію мистецтво принесено в VI столітті буддистськими ченцями. Вирощувані рослини використовувалися для прикраси ніші будинку. Максимальна висота дерев тому становила близько половини метра. Через деякий час, в зв'язку з розвитком техніки милування бонсай, його починають використовувати при проведенні чайної церемонії. У цей час мистецтво називається хатиноки «дерево в горщику». З 18 століття японці остаточно перетворюють цю техніку в мистецтво. Виникає безліч стилів. В еру Токугава парковий дизайн отримав новий поштовх. Вирощування азалій та кленів стало дозвіллям багатих людей. Перша виставка бонсай відбулася в Токіо в 1914 році. Підписуйся, щоб знати і не забувати.